Serhiy Dobosh виріс у родині атеїстів, але з 15 років у пошуках сенсу життя вивчав різні філософії та релігії. Йому хотілося пізнати істину. Коли Сергій був студентом Львівської консерваторії за класом скрипки, то якось потрапив на служіння до християнської церкви. Після тривалої боротьби з самим собою він все ж таки відгукнувся на заклик покаятися перед Богом. З того часу Сергій став послідовником Ісуса Христа, видав свою збірку поезій та есе, викладає в інституті та музичній школі, багато виступає з концертами.
Друзі, ми хочемо представити вам Сергія Добоша. Ласкаво просимо, Сергію, у Дім живих історій. Скажи, будь ласка, що ти придбав, ставши послідовником Ісуса? І що це означає – стати його послідовником?
Знаєте, це сталося так. Сам не знав, що шукаю, але коли знайшов, зрозумів, що я саме це все життя шукав. Це навіть важко висловити словами, тому що це вся повнота. От і усвідомлення себе як особистості, усвідомлення смислу життя, усвідомлення цілі, миру, радості, щастя. В той момент я пережив просто божественну радість. І бути послідовником Ісуса – це пізнати, що Він живий, зустрітись з Ним і потім послідувати за Ним в Його вченні, в тому, що Він вчить, то, що Він каже, і в спілкуванні з Ним, як живим, воскресшим Господом, а не просто як історичною особою, про яку ми знаємо. Оцей особистий контакт – це для мене було саме головне.
Сергію, саме тому у твоєму збірнику поезія таким чином поставлена, що ти ставиш вірш, який ти написав у 17 років, і потім поруч стоїть вірш, який написан пізніше, і він якби відповідає, він показує, що...
Один вірш ставить питання, а другий вірш відповідь.
Так, так.
Самотній мрійник, душа ридає, когось шукає, а кого не знає.
Кого не знає, і потім він був той, хто знав твої страждання. Нам дуже сподобалася твоя поезія.
Це якраз такий невеличкий цикл, який буде продовжуватись трансформації. Це як клітина. От жива і щойно вмерла. Всі хімічні речовини, все-все-все ще то саме. Але якийсь невидимий фактор робить абсолютну різницю. Отак само і в моєму житті. Ніби все лишилось то саме. Але це Боже життя, Божа любов, вона воскресила мене.
Але ж ти ж був хорошим хлопцем. Розумієш, у нашій передачі завжди буває так, що у людини якийсь розворот є від поганого к хорошому. У тебе від хорошого до ще кращого. Можна так сказати?
Це тільки зовні так здавалося. Ви знаєте, я не пив, не курив, я не був там великим блудником, я не займався ні казіно, нічого. Я був відмінником в школі завжди. Моя ціль була поступити в консерваторію.
Чого ж тобі не вистачало?
Чого ти шукав?
А
Чого душі не вистачає?
Чого ти страждав?
всередині була завжди пустота. І з часом я зрозумів, що в мене є той самий гріх, але всередині. Він ще не проявився, але та тяга до гріха була. Мене це дуже мучило, і я хотів звільнитись від цього. Тобто всередині я був таким самим злодієм, я міг людину принизити, це таке саме вбивство. В мене була та ж сама пожадливість, похоть, і це той самий блуд і перелюб. Тобто, і це мене мучило, а саме гірше, я не розумів, а для чого я взагалі тут живу?
Тобто ти жив по закону. Це не можна, але зробив би.
Навіть не по закону, я був вихований, в мене внутрішній був цей закон, я не хотів так жити, але та сила гріха, вона мене все одно доставала. А смислу нема. А для чого такі муки? А для чого такі страждання на цій землі? Ради чого? Якщо 70 від сили 80 років, а потім, виховуючись в атеїстичній просто країні і в сім'ї, взагалі немає ніякої перспективи. Я зрозумів, просто нема смислу життя.
У момент каяття ти пережив щось надзвичайне?
Так, в цей момент, по-перше, був заклик, хто хоче прийняти Ісуса Христа в своє серце. І я розумів, що це більше, ніж просто обряди і ритуали. Мене християнство не приваблювало, бо для мене це було, свічки, можливо, бабусі в хустках, щось таке для молодої людини ніби далеке. Але цей заклик прийняти Христа в своє серце, я зрозумів, це посвячення. Я вже приймав і Христа як одного із пророків, там, що імен Бога є багато.
Ти шукав істину.
Я шукав і в філософіях, і в східних релігіях, і в теософії, в різних напрямках. Але постійно був розрив. Я вже усвідомив, Бог є, я є, а між нами прірва. І я прагнув отого пізнання істини. І в той момент, коли був цей заклик, я зрозумів, я стою на грані. Якщо я зроблю це рішення моєї волі, то я переступлю цю грань. Коли я зробив цей крок, просто якби, небесні вікна відкрились, і такий потік радості, світла і радості просто влились в моє серце. Мені дух прямо перехопило. І я сказав своїми устами, будучи невіруючим, не християнином, якби, я сказав: Христос, ти прийшов. І що цікаво, коли я потім уже молився тою молитвою покаяння разом з проповідником, з місіонером, я сказав ще одну фразу, коли запропонували сказати: Боже, прости всі мої гріхи. Я не зрозумів, чому. І зсередини в мене вирвались слова: ти простив мої гріхи вже.
І я усвідомив чітко, що в той момент, коли я відкрив двері для Ісуса, коли я відкрив серце, Він прийшов, сталося і це. Я не зрозумів, я думаю, як я таке можу казати? І що це? І тільки читаючи Біблію, я потім зрозумів, що це були правдиві слова. Це було особисте пережиття, яке потім підтвердилося Писанням.
Це було щось надприроднє, так?
Це надприродне.
А як ти взагалі ставишся до чудес?
Не те, що позитивно, а з великою спрагою. Тому що цей світ, він надприродній. Те, що ми бачимо, це менша частка того, чого ми не бачимо.
Невеличка частинка, так, звичайно.
І тому, стикаючись з різноманітними духовними явищами, я просто молюся, щоб дійсно Божі чудеса ставалися і в моєму житті, і в житті тих людей, навіть кому я граю на скрипці.
Сергію, багато хто з людей, пізнавши істину, все ж таки повертається до колишнього життя. І Біблія багато говорить про таких людей. Як встояти в вірі? Як можна встояти в вірі? Що ти думаєш?
Я можу поділитися особистим досвідом в цьому. Для мене саме перше, те, що я особисто шукав, і моя збірка так і називається «Шукачам присвячується». Я сам особисто шукав Бога, шукав істину. І коли Він мене знайшов, розумієте, це був самий сильний аргумент. Як Петро сказав, куди нам іти, Господи? В Тебе слова життя вічного. Другий момент, який дуже сильно мені допоміг, це те, що були друзі, з якими ми разом покаялися. Ми в консерваторії були студентами вже, і в гуртожитку ми багато зустрічалися, спілкувалися на основі Біблії. Ми ж багато мали філософських різних уявлень. А потім я зрозумів, я йду одного разу, мені такий якийсь вислів. Ну, наприклад, все відносно, абсолютно істини немає. Чи там... А я подумав, стоп, а чи це істина? А чи це відповідає вченню мого Господа Ісуса Христа, якщо я його послідовник? І я зрозумів, що мені треба на деякий час відставити будь-які вчення, поки я не наповнюся вченням Ісуса Христа. Я побачив, маса того, що було в моїй голові, це не відповідає істині, і я це просто відрікся.
Відчистити,
І
Відчистити.
відмити треба мозок.
це може відводити людину від Бога, так?
Це дуже сильно відбувається. Це ж наш світогляд, він формує наш характер, наше життя, наші поступки. Це формує ту компанію, в якій ми будемо, і чи вони на нас впливають, чи ми на них. Звичайно, мені в цьому плані було легше, тому що мої друзі, якби із старого життя, ми разом шукали Бога, і вони теж покаялися. І ми далі продовжили разом. Хоча були друзі, які теж прийшли в церкву, подивились і сказали ні. Але я пішов за Ісусом. Хоча люблю їх і, можливо, дасть Бог, ми ще зустрінемося і з деякими зустрічалися.
Скажи, які в тебе найважливіші важелі впливу на людину?
Як у творчої людини, можливо.
Та, якщо брати по творчості, то музика – це мова без слів, це мова серця.
Інтернаціональна мова.
Та, і це дуже сильно впливає.
Ти зіграєш нам сьогодні щось?
Звичайно, з радістю.
Що ти зіграєш?
Ми зіграємо попурі на християнські теми, християнські псалми.
Дякуємо, Сергію.
Друзі, ми прощаємося з вами і залишаємо з музикою у виконанні Сергія Добоша і його акомпаніатора Вікторії Алмаші.
До побачення.
До побачення.